Росія і Путін озвучують однозначну ціль знищення української держави і знищення української політичної нації. Тобто вони не бачать своє майбутнє разом з нами у світі. Ми ж, до речі, коли ми говоримо про руйнацію Російської імперії, ми ж не говоримо про знищення росіян, про знищення російської там культурної ідентичності, про геноцид російського народу. Ми ж не про це говоримо. Ми говоримо, деконструюйте власну імперію, яка загрожує і вам, і всьому світі навколо. Ви не можете жити, жити інакше, вчить, треба вчитися. А російське бачення майбутнього геть інше. Вони говорять про те, що України не має існувати. Не має існувати такої суверенної держави. В кращому разі для нас вони бачать Україну як сателіт Росії, на кшталт такої Білорусі два нуль. Тому як можна на таких підставах домовлятися і про що? Навіть про припинення вогню, я не розумію.